It never rains in California. The sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby.
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I gotta tell you that I won't. I've been looking for a love so true. When I was down and out alone.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Сподіваюсь, ви сумували за мною. Я за вами так точно. І для тих, хто тут перший, я, як завжди, представлюсь. Мене звуть Ліна, я мама в декреті і мій канал про мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, часом подорожі і, в принципі, про життя нашої сім'ї. Тому, якщо вам цікава така тематика, я буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал і, звичайно, покладете лайк цьому відео і підтримаєте мене коментарем. Адже це допомагає просувати е, мій канал і, в принципі, україномовний контент. Тому буду вдячна за підтримку. А сьогодні вирішила для вас зняти мотиваційне відео. Насправді, в мене якийсь такий період, що, напевно, мені е, потрібні <laughs> такі мотиваційні відео, адже робота взагалі не бралася. Якась, чи це погода так впливала на мене, чи що, ну я <laughs> взагалі була не до роботи. А це вже взяла себе в руки і вирішила зробити генеральне прибирання в нашій спальні, а також у вітальні. Ось я відсунула ліжко, попилососила, от мию наші фотографії, стіну мию, протираю, я вже розказувала тисячу разів, що у нас дуже гарна фарба і стіни дуже чудово миються. Мию я їх з Красатори, це такий італійський засіб, і потім протираю ганчіркою з водою. Оце поки мила стіну, я розбила одну фотографію. <laughs> Ось такий форс-мажор в мене був, але нічого, я потім швиденько поїхала в Епіцентр і купила нову. Також я взялась за дитячу зону, я там перебрала всі іграшки, викинула цілий мішок поломаних, вже таких неліквідних іграшок, викинула все на сміття, перемила, перескладала. Там, якщо чесно, у наших дітей просто, мені здається, вже занадто багато іграшок. Нам постійно то дарують, то чоловік, як відрядження їде, вже така як традиція, він привозить їм якусь по іграшці якійсь, і їх вже занадто багато. Щось я перебираю, віддаю, ну, як завжди, я думаю, що це багато хто практикує. Я, до речі, дуже люблю ось такі мотиваційні відео, і нещодавно я натрапила на канал, мені в рекомендованих висвітлило дівчини Олі, вона з Київщини. Мені було дуже приємно її дивитися, і мені хочеться, щоб її канал розвивався. Адже сама знаю, як на початку, коли ти, здається, стараєшся, знімаєш щось, монтуєш, а в тебе твій канал стоїть на місці. Хоч я не можу сказати, що в мене зараз так дуже аж багато підписників, але в мене дуже активна аудиторія, ви мене <laughs> постійно дивитесь, коментуєте, і це надихає. Тому я хочу підтримати Олю і залишу вам посилання під цим відео. Можливо, вам буде теж цікаво. Мені було дуже цікаво її дивитися, я з задоволенням продивилась всі її відео, і я бачу, що вона веде канал регулярно, тому, <laughs> якщо підтримаєте, це буде дуже класно. Ще хочу сказати, що всі канали, які я там колись або зараз там рекомендую, це не реклама, абсолютно, мені ніхто за то кошти ніякі не платить і навіть не, не просять мене про це. Я рекомендую виключно ті канали, які я дивлюсь, які мені подобаються, які канали, які мені не близькі за тематику, навіть якщо вони будуть україномовні, я рекомендувати не буду. Тому якось ось так. Це виключно то, що мені сподобалось, і тому мені захотілося підтримати цю дівчину. Я не знайома з нею абсолютно, але мені сподобалось те, що вона робить. В неї досить гарно то виходить, і мені здається, вона варта того, щоб її канал розвивався. Якось ось так. Отже, я вже прибрала нашу дитячу зону, все повимивала, стіни, батареї, підвіконня. Єдине, я не мила вікна, тому що у нас москітні сітки, я, <laughs> відверто кажучи, боюсь їх знімати. Колись моя мама знімала так сітку, і вона впала вниз. Тому я якось боюсь її досвід <laughs> повторити. Ось я вже замінила рамку, побігла в епіцентр, купила швиденько. І вже попралась білизна постільна, і я швиденько прасую декоративні ось ці наволочки на подушку, попрасувала, постіль не прасую, адже вона така не мнеться, і тим більше вона в сушці проходить таку термічну обробку. Я швидко застеляю ліжко, відносно швидко, настільки це можливо, адже мені здається, застелити ліжко не дуже і можливо швидко, особливо одягнути під ковдру, то це просто якийсь квест, а особливо е, тут у нас ну, така, такий маленький отвір, а ковдра величезна, і одягнути її то досить важко. Застеляю ліжко. Я, до речі, от коли щось роблю, завжди включаю собі якийсь фільм <laughs> по телевізору. От дивилась на Нетфліксі смішну комедію, забула назву, напишу або вставлю картинку, як називається, така кумедна досить. Мені сподобалося. А ось переодягнула декоративні подушки, все поскладала і берусь за дитячі ліжечка. Я їх обов'язково промиваю, також застеляю ліжко, перепрала все і прасую дитячі ліжка, обробляю гарненько, і, в принципі, тому що там бавовняні, <laughs> бавовняне таке простирадло і також підковдра, тому я їх прасую, бо аж занадто пошмякані. Застеляю, відсовую ліжечко, пилосошу, там мию там і кладу його на місце. І донечкине ліжко готове. Воно вже, мені здається, ще трішечки буде замаленьке, і ми зараз задумаємося, як їх переселяти у дитяче. Не знаю, як то буде. Ми будуємо будинок потрішечки, це не бюджетна справа, і це швидко не робиться, але тим більше зараз не такий аж легкий час для цього, але, але треба йти вперед і жити далі. Адже життя не стоїть на місці, поки є можливість, треба брати від нього все. Також я помила ось телевізор, стіни, двері, адже двері в нас завжди замацані, <laughs> такі, що просто е, жах. Помила підлогу, обов'язково це протирається е, плінтуса наші, тому що вони білі і там завжди висідає дуже багато бруду, і я їх протираю обов'язково, щоб вони охайніше виглядали. І ось я попрала наші килимки такі, що біля ліжка стоять, і спальня наша готова. Ось такий в мене результат вийшов. Звичайно, це ненадовго, але чи діти як тільки забігли відразу до іграшок, все порозкидали, всім потрібно. Ось такий, знаєте, художній бардак. <laughs> Вони, вони художники, вони так бачать, але нічого страшного, це діти. Все можна прибрати, головне, щоб вони були здорові і щасливі. А ось такий аспект, аспект їхнього життя приносить їм неймовірне щастя. А поки я прибирала, В нашій спальні. Я це до вечора робила, діти були у вітальні. І вони просто її тут рознесли на ніщо. Тут було все, що хочете. Пазли по всій кімнаті. Я ось вхожу, збираю, <laughs> поки позбирала всі пазли, їх ще треба перебрати, тому що це одні Тимурчикові, одні Полінкині, а воно все перемішане. І таке, треба було позбирати всі іграшки. Також ось мої гладіолуси, вони вже трішечки підв'яли, але верхні, верхні квіти ще живі, і я вирішила їх обірвати, ті, що зів'яли, і підрізати, зробити їх коротшими і покласти в меншу вазу. Я обожнюю квіти, я думаю, ви вже, дивлячись мій канал, це зрозуміли. Я не відношусь до тих жінок, які кажуть, що не люблять квіти, не люблять, коли їх дарують. Я люблю, якщо хочу, можу піти купити їх і сама, але і чоловік досить часто мені дарує квіти, і мені здається, вони додають такого затишку вдома і прикрашають його тільки. Квіти просто я обожнюю. Купляю їх переважно в бабусі з таких, в дідусів домашні. Це я купила в дідуся з бабусею оберемок гладіолусів, тому що, до речі, в перекупщиків, які стоять і постійно продають там квіти, я запиталася, вони досить дорогі, і ще вони по одному кольору собі визначили кількість, <laughs> колір визначили, перемотали в букети, і я, по суті, так маю в них купити той колір і взагалі такий букет, як вони, вони то собі придумали за мої кошти. Коли попросила різних кольорів, вони мені відмовили, і, звичайно, що я пішла і думаю, ви мені не продасте, продасть хтось інший. Продали мені бабусі з дідусем. Вони мені ще тисячу раз подякували, побажали мені щастя, здоров'я, і мені набагато приємніше, що я допомогла, та, літнім людям, які продавали справ-, справді свої домашні гладіолуси, які вирощені своїми руками, ніж людям, <laughs> перекупщикам. Я вже не буду говорити про те, що вони більш ніж впевнена не сплачують податки і торгують в неналежному місці. Тому якось ось так. Але це вже на їхній совісті. Ось поки балакала, я закінчила прибирання у нашій вітальні. І ось наш результат. У нас завжди такий чудовий захід сонця. І я люблю ним любуватися. А ще я ходила в супермаркет і на ринок, і зробила деякі закупки продуктів додому і вирішила з вами поділитися. <laughs> Думаю, що вам буде цікаво. І по цінах поділюся, що у нас, як і куди. Тому дивіться.
Отже, я була на манікюрі. До речі, ось в мене нові нігті.
І після того вирішила заїхати на ринок і в супермаркет закупитись трішечки. Покажу, що купила. Що купила в супермаркеті? Це ось, дивіться, ось на вісімсот шістдесят гривень. Що я купила саме в супермаркеті? Це мікс для салатів. Тут є е, і листя бурячку, і рукола, такі різні. Далі пампушки, дві упаковки, діти люблять. Потім базилік докупила. У мене є той, що ми садили, він вже великий, я буду робити песто. Сьогодні я дуже люблю соус песто, <laughs> то буду робити сьогодні домашній. Поділюсь з вами рецептом. Яйця десять штучок, бо там велику, ну, мені було незручно просто велику пачку нести, то не брала. Далі взяла шлуночки курячі, буду готувати в сметані. Покажу, як це роблю. Взяла три пачки гречки. Потім помідори. Тут скільки помідорів? Ну, майже кілограм, дев'ятсот грам. Е, кукурудзу взяла. Кукурудза тут це все сорок сім гривень. Не знаю, скільки тут є сім, здається, качанів. Е, потім взяла вершки, ось такі, тридцятивідсоткові літрові взяла, великі. Потім одну брокколі, таку гарну дуже, бо була дуже хороша ціна. Ціна двадцять чотири гривні за кілограм. І перчики також була хороша ціна, взяла чотири, три штучки. Ось такі <laughs> закупки були в супермаркеті. За це все я заплатила вісімсот шістдесят гривень. Ну, не можу сказати, що дешево, але не можу сказати, що якось захмарно, адже я взяла, ну, досить багато. Я взяла і літр вершків. Вершки це ніколи не було дешевим продуктом. <laughs> Хоча це набагато економніше, ніж сметана, того я беру вершки, тому що для соусу вершків треба набагато менше, ніж сметани. А потім гречка. Гречка, самі знаєте, не бюджетна, просто було по вісімдесят три гривні і я взяла. Е, далі брокколі, як я вже сказала, двадцять чотири гривні, це дуже дешева ціна. Потім е, перець був по шістдесят дев'ять гривень. Ну, а то все решта таке не дуже. А і кукурудза, я не пам'ятаю по чому, то теж було якісь тридцять дев'ять гривень кілограм чи скільки. Теж недорого. Також я була на ринку. На ринку я купила е, стаканчик афинів, чорниці е, і кілограм е, слив. Буду пекти пиріг сливовий. Такий е, рецепт такий легендарний з New York Times. Також ще купила дітям е, три стакана малини домашньої. Вони вже забрали, їдять десь. Е, і зараз покажу, я ще забігала до нас в копієчку, зараз покажу, що я купила в копієчці.
І стосовно от, на ринку, якщо чесно, ціни якісь просто космічні. Я дуже хотіла пастаї, я не знаю, стручкова квасоля, я не знаю, як куди називають. Моя бабуся взагалі казала на то шпарагі. Е, така широка зелена стручкова квасоля. Її я люблю так проварити і в такому сметанному соусі з чесночком. Щоб ви розуміли, один кілограм дев'яносто гривень. Ну, як там не кілограм навіть. Коротше, пакетик був такий невеличкий. дев'яносто гривень. Я взагалі в шоці була. Думаю, я не так вже і хочу тих фасоль. Ціни на ринку дуже дорогі, от реально дуже дорогі. Дешевше піти купити в супермаркеті щось. Е, так, показую. Е, купила шпатель, торт вирівнювати. Потім зубна паста у нас закінчилася, взяла якусь таку, взагалі перший раз її бачу. Взяла, думаю, ладно, візьму на пробу. Хоч, до речі, я не дуже люблю відбілюючі пасти, але вже, вже як є. Потім спиці взяла, бо нема такого міні-розміру. І малим взяла е, це шампунь і гель-душ дитячий два в одному, польський. Я вже другий раз беру, мені подобається, хороший. Він без, без барвників і запах такий травою, <laughs> якоюсь пахне травами. І ще забігла у ваніль, кондитерський магазин, і взяла ванільний екстракт. Тому вже все, вже <laughs> закінчився ванільний цукор. Це набагато вигідніше взяти баночку ванільного екстракту, ніж ось цукор постійно купувати. Ось так, такі покупочки. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Ну і, звичайно, за традицією запрошую вас до себе на кухню, будемо готувати смачнющий обід. І розпочнемо з приготування супу з фрикадельками, як його готую я. Я вже поклала бульйон варити, додала туди перець горошком та лавровий листок. Тим часом нарізаю картоплю, цибулю, моркву та перець.
I have lost my way in the city, and I feel alone when you're with me. I look for places where I can't hide. I guess I've been searching for places, some familiar faces. I think I just need a little light. I've been trying to fake it. I have said I can take it, but I think you should let me go. 'Cause I need some time, time. 'Cause it has been too long since I got any sleep. Yeah, it's been a while.
Коли бульйон закипів, я додаю туди картоплю та промитий рис. Поки картопля з рисом вариться, я кладу на вогонь сковорідку, додаю трішечки олії та кладу тушкувати цибулю, потім моркву, а також перець. Він трішечки тушкується, я з загальної кількості додаю трішечки бульйону, щоб воно не пригорало. І в кінці десь одну столову ложку вершків. І так то тушкую. Також у мене заморожені вже напівфабрикати були фрикадельки, я їх додала, і потім додаю зажарку в суп, солю, перчу і залишаю варитися на маленькому вогні. І вже коли суп майже готовий, додаю зубчик чеснику та зелень. Наступна страва – це будуть шлуночки в вершковому соусі. Я для початку поклала відварювати шлуночки з морквою, цибулею, лавровим листком та перцем горошком. Відварюю так до готовності. І тим часом нарізаю цибулю, моркву та перець.
'Cause it has been too long since I got any sleep. Yeah, it's been a while since I've gotten some time just for me.
Кладу на вогонь розігрівати сковорідку, додаючи трішечки олії. Потім кладу тушкувати цибулю, моркву і перець. Поки вони тушкуються, я нарізаю ось такими смужками шлуночки. Коли овочі протушкувались, я додаю тоді шлуночки туди та трішечки тушкую. Потім вливаю вершків та бульйон, на якому варились шлуночки, і під закритою кришкою тушкую. Майже коли готове, додаю зубчик чеснику і ще трішечки тушкую, і в кінці, звичайно, додаю зелень. Я обожнюю ту страву і готую досить часто. Тушкувати їх треба досить довго, щоб вони були м'якенькі і ніжні. На гарнір у мене сьогодні картопля пюре, я її нарізала, відварила з лавровим листком в підсоленій воді. І готовлю, готову картопляне пюре я додаю масло, а також воду обов'язково, на якій варилась, та вершки. Я не шкодую, адже я не люблю, коли дуже густа картопля. І добряче її збиває. Не знаю навіть, як ця штука називається, якою картоплю товчуть пюре. І, і на салат у нас звичайний салат з огірків з помідорів, з цибулею заправила цього разу майонезом. Такий не дуже корисний, але смачний. Часом і таке потрібно. А на десерт у нас буде пиріг сливовий з газети New York Times. Це такий досить легендарний пиріг, але дуже легко готується. Беремо розм'якшене масло, додаємо цукор та збиваємо.
По одному вбиваємо яйця та збиваємо. Додаємо дрібку солі, а також борошно просіяне з розпушувачем. Додаємо в рідкі інгредієнти та перемішуємо до однорідності. Змішуємо цукор з корицею та перемішуємо, відкладаємо в бік. Форму натираємо вершковим маслом і викладаємо туди тісто. Тісто виклали, а тим часом е, приготуємо сливи. Розрізаємо їх навпіл та вибираємо звідти е, кісточки. На готовий пиріг викладаємо сливи розрізом вверх.
Дивись, береш таку сливочку.
Добре.
Молодець.
Сливи присипаємо цукром з корицею
А можна я посиплю?
Та можна. Ці сливочки посипай.
та кладемо випікати в духовку сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. А ось і результат. Пиріг дуже смачний і досить простий в приготуванні. Моїм домашнім він дуже смакує. А ось і результат обіду. Картопляне пюре, неймовірно смачне та ніжне. Також салат з помідорів і огірків. А ось це тушковані шлуночки, дуже їх люблю, із картопляним пюре вони смакують просто неймовірно. І також на перше у нас був суп з фрикадельками, ми вже з'їли, діти з'їли точніше. І ось красень пиріг, дуже все смачно. На цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, я вас змотивувала. Дякую, що дивитесь. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, все буде Україна!